Планета кіно це щось. О, вибачте. Гей, божечки, ми не кусаємось. Не дивись, так вибач, мене. Перепрошую. Ви часом не загубились? Впевнений, що раніше вас тут не бачив. Маленька пастушка загубилась. Не думаю, що вона б злякалась. Вона сміливіша, ніж ти думаєш. Ці вибори шоу маріонеток і так щороку. Знаєте, ви просто парочка вискочок космополітів. Негайно кажи, що відбувається у підвалі. Що такого в твоєму юному віці могло тебе надихнути? Не знаю. Я не думаю про таке. Добре, що хоч не таке нудне кіно, тепер роблять. Справді? Так, я в курсі. Просто не люблю, коли мені говорять, яка я. Кохання існує. О, Ні, чекай, дай свій номер. У мене немає мобільного. Дивіться у кіно.